З погреба саме під висадку ми беремо е, саджанці. Це е, гібрид Еквінокс канадської селекції, які інтенсивної експлуатації понад вісімнадцять років.
Власник цього господарства Павло Булгаков розповідає, в одному мішку таких саджанців двісті.
Вона доволі така живенька після погреба. Навіть якщо цю брунічку о, зламається, це а вже ж типу не є добрим, але тут є ще о, багато додаткових бруньок.
Які за два роки почнуть давати врожай, додає чоловік.
Трошечки розкрити, як павучка зробити, і викладається. Ось. В даному випадку ми використовуємо просто звичайну паличку для того, щоб не рулеткою, і між центрами бруньок використовуємо як мірочку.
Перші паростки тут з'явились за два тижні після висадки, та збирати їх не планує.
Для присадибних ділянок я би радив саме купляти саджанці, а не висіювати з насіння. Бо після висадки з насіння вам до перших врожаїв чотири роки. З саджанців класу Б два роки, а з саджанців класу А один рік. Тобто саджанці класу А, якщо ви в цьому році висаджуєте, на наступний рік вже можна збирати перші врожаї.
За освітою Павло Булгаков – агроном. Розповідає, з вирощуванням спаржі познайомився у рідній Каховці у дві тисячі тринадцятому році.
Мені на сховище, де я працював головним технологом, привезли палет білої спаржі, і генеральний директор каже: Павло, це треба зберігати. Я говорю, блін, ну а я ніколи спаржі не бачу. Кажу, що це? Він каже, це так гордо, так з дікцію, так це аспарагус.
Та розпочату справу, говорить, довелося завершити через окупацію.
На Черкащину потрапив, виїхав шістнадцятого квітня з окупації через лінію фронту. І спочатку я виїхав до Ізмаїлу, потім приїхав в Дніпро, там подивився, що як, Київ півроку. Ну і відповідно черкаська компанія запропонувала мені співпрацю по переобладнанню сховища під зберігання інших овочів.
А за рік вже керував проєктами з вирощування нішевих культур. Їх нині висаджує і на своїй експериментальній ділянці у іншому селі.
Наразі тут маємо діляночку вісім соток, є минулорічна висадка, цьогорічна висадка і також є артишок.
Тут, окрім спаржі, додає, ростуть артишоки та шафран.
Це зараз експериментальна діляночка шафрану, тобто я і надалі вивчаю її в різних регіонах, як вона себе повадить, як вегетує, які буде давати врожайності.
Його власні ділянки нині в окупації, тож на Черкащині, розповідає Павло Булгаков, відроджує втрачене.
Роблю різні експерименти з глибинами, з кількістю на погонний метр, з гібридами, вивчаю. Пробував в минулому році вирощувати з насіння.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.